Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Масове отруєння у Калинівці, що на Вінниччині. В інфекційних відділеннях області зо три десятки пацієнтів і десятеро з них – діти. Усі їли шаурму в одному кіоску на центральному автовокзалі. Деталі з'ясовувала наша Вікторія Гетьман.
Інфекційне відділення Калинівської лікарні переповнене. За останніх три дні сюди доправили двадцять сім пацієнтів. В усіх схожі симптоми.
Була діарея, була температура, тиск низький дуже, рвота була.
Думаю, що може вдома якось самі впораємося, але йому не легше ставало. Ми вирішили, що потрібно їхати в лікарню. Тут приїхали, а тут вже повно людей було з тим самим.
Серед пацієнтів і десять дітей. Мама сімнадцятирічного Віталія вже третю добу не відходить від ліжка сина.
Капали і кололи від температури, і температура росла, просто не можна, неможливо було збити нічим.
Таке масове отруєння у Калинівській лікарні фіксують вперше.
Вони, звичайно, себе погано почувають, але е, важких немає. Усі середнього ступеня важкості.
Окрім симптомів, пацієнтів об'єднує й інше. Усі їли шаурму на місцевому автовокзалі, в одному ж закладі.
Вони з товаришем купили шаурму, з'їли одну на двох. Хлопчик ось цей, що з шаурмою його пригостив, був дуже в тяжкому стані. Дитини просто на фоні температури почались галюцинації, почали губи синіти.
Та коли купували, кажуть, нічого підозрілого не помітили. Ані на вигляд, ані на смак.
На вкус така, як була раніше, ми там вже не раз купляли, але це раз, це раз трошки печальніше вийшло.
Айранчиком запивав, було дуже добре. Взагалі нічого не, ну, зовсім жодного ніякого намека не було.
Обласний центр контролю та профілактики хвороб підтвердив, у Калинівці спалах сальмонельозу. Розпочали епідеміологічне розслідування.
Ми відібрали на дослідження два сорти м'яса, майонез, соус. Це головні продукти, але крім цього і взяли цілу серію змивів з, з різних поверхонь. Вже є попередньо вже і результати того, що в деякому, в одному із продуктів харчування ростуть та сама сальмонела.
Провести перевірку кіоску намагались і працівники Держпродспоживслужби, та власник зараз за кордоном.
У телефонній розмові Е, Відмовлено у е, допуску спеціалістів до перевірки.
А наразі роботу закладу призупинено. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження.
Поліцейські встановлюють обставини та причини отруєння людей. Фахівці проводять санітарно-епідеміологічні, лабораторні обстеження та дослідження.
Якщо провину власника закладу доведуть, він має сплатити штраф у понад п'ятдесят тисяч гривень. Таку ж суму буде винен за недопуск фахівців до перевірки. Тим часом слідчі повідомили про підозру працівнику фастфуду. Чоловіка підозрюють у порушенні санітарних правил і норм, що спричинило масове отруєння. Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.